Мої вітання, це lezo market. І сьогодні ми отримали ось такий чорний ящик. І зараз ми подивимося, що в ньому знаходиться. Зробимо розпаковочку. І тут у нас знаходиться касети Gillette Fusion Proglide. Ось в такій незвичній упаковці. Це вісім штук, дві штучки по чотири. Звичайна касета Proglide. Але до нас вони прийшли ось в такій цікавій упаковці. Вже доступно в нашому магазині. Кому цікаво, заходьте, замовляйте. Всім гарного настрою, до нових зустрічей!